А зараз у нас спілкування в нашій властивій нам творчій манері. Зараз у нас буде прем'єра пісні «Життя триває» і спілкування із співачкою ZHANNET, котра вже має бути з нами на зв'язку. Там дуже цікава історія з цією піснею. Вітаю вас, шановна, слава Україні!
Героям слава!
Радий бачити. Отже, зараз ми поговоримо про пісню, про прем'єру вашої пісні «Життя триває». Ну і якщо буде час, то взагалі про творчість. Я знаю, що із піснею «Життя триває» пов'язана ваша особиста історія, причому історія, скажімо так, і туристична, і історія певного випробування, і історія певних здобутків. Ну і взагалі, я так думаю, просто кожен українець має побувати на Говерлі, що ви нещодавно, наскільки я розумію, і зробили. Розкажіть нам, будь ласка, як це було?
Вітаю. Так, історія справді дуже цікава, як це вийшло. Прийти така ідея прийшла в мою голову, щоб зняти кліп на Говерлі про нашу Україну красиву. Я подумала, що в цьому кліпі про життя триває, я хотіла показати природу нашу українську, яка в нас красива земля, і думаю, де би це зняти, як не в Карпатах, в серці України, Карпати, Говерла. І тут я їду з Карпат додому, поверталася, дивлюсь на Говерлу і думаю, так, все, пишу команді, ми ліземо на Говерлу. Вони, звичайно, були в шоці від моїх творчих ідей, відразу якось вони трішки там, може, ні, та ж апаратура, як це буде, а там же ж погода мінлива. Але все ж таки ми піднялися, не дивлячись на те, що було важко, складно, але я хотіла донести таку думку, що в житті кожної людини буває складний шлях. І такий зараз складний шлях долає наша Україна, але незважаючи на всі проблеми, перешкоди, все одно ми піднімемося на вершину, піднімемо наш прапор і все одно буде Україна.
Так, а розкажіть, будь ласка, нам же ж цікаво, як це було. Я то думав, ну, що є ви, є оператор, можливо, оператор, там, майстер спорту міжнародного класу з туризму, а ви, виявляється, всією знімальною групою туди піднімались, та ще й з апаратурою. Ви нікого там, чи були втрати?
Просто, на щастя, втрат не було. Була невелика команда, тому що я відмовилась від візажиста, від зачіски, від всього. Я вирішила бути максимально природньою, сама це підфарбувала, бо думаю, ще тягнути туди команду, яка буде за цим всім стежити. Ну, це дуже складно, фізично це складна робота. То піднімалася всього лиш я, режисер, оператор, і ми брали з собою провідника, який нам показував шлях цей складний, щоб не заблукати, бо думаю, ми заблукаємо, ще будемо там кліпи знімати десь в лісах.
Ось, апаратури було дійсно, ну, не так-то багато. Ми намагалися взяти по мінімуму, але все одно була і камери, і об'єктиви, і світло, і штативи, і була їжа, і одяг, який я переодягала, перезувала, вода по літрі на кожну людину. Тобто це був груз і було складно. А ще, звичайно, я як справжня дівчина хвилювалася, щоб гарно в кадрі виглядати, чи там все нормально з зачіскою. Але, на щастя, все було чудово. Я настільки війшла в цей класний азарт підніматися, що не хвилювалася ні за що, ні за який макіяж. Я думаю, от буду така, яка я є. Ми українки і від природи дуже красиві. <laughs>
Я так розумію, наступні ваші тепер, ну, на гору ви вже піднялись, хоча, можливо, у нас є іще високі гори в Україні. Ну, тепер що у нас? У нас є дайвінг, у нас є якісь система виживання, не знаю де, в якому-небудь лісі. От ви знаєте, я просто відчуваю, наскільки ви захопились цим вайбом, що тепер не знаю, чого від вас чекати у подальшій вашій творчості. Хоча цікаво, безумовно, наскільки ви надихнулись цією своєю пригодою. Знаєте, шановна, як я вам зараз заздрю, подивився я на оцей от кліп. У мене була можливість ходити на Говерлу, запрошували, але знаєте, якось після, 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 а зараз після повномасштабного, от як тільки з'явиться можливість, одразу слідом за вами піду на Говерлу. От просто ви не...
Кличте мене, я вже вам замість екскурсовода проведу екскурсію там.
О, до речі, і знімемо другу серію вашого кліпу.
Так.
Але, знаєте, треба віддати належне і вам, і вашій команді. Все ж таки, я трошки про гори знаю, я знаю, що це реально тяжко, але у вашому відео оцієї тяжкості не відчувається. Ви настільки легкі, настільки прозорі, настільки повітряні, наскільки ви вписуєтесь в оці неймовірні пейзажі, от просто, ну не говорячи вже про те, що пісня класна, от просто гармонійно, гармонійно лягло все і вийшло супер. Ідея була класною.
Щиро дякую. Щиро дякую. Дякую.
А скажіть, будь ласка, наскільки я розумію, авторкою із слів і музики є композиторка Bazhana, якщо я...
Bazhana, так.
Bazhana. Розкажіть про як склалася співпраця і які проєкти ще у вас, можливо, будуть, чого нам чекати. Ну, Говерлу важко перевершити, але, можливо, все ж ви нас чимось здивуєте.
Так, Bazhana – це неймовірна авторка. У мене, знаю, вже було до цього 3 спільні проєкти, і це вже зараз я працюю над 4-м проєктом. Також вона авторка моєї пісні, композиторка і авторка. Взагалі я люблю щось дуже творче. Якщо взяти всі мої минулі кліпи, то я і під водою пливала, і з змією знімалась, і на Говерлу піднімалась. Я така люблю якісь екстрими і переборювати якісь свої страхи. Тому в цьому плані я навіть не знаю, чого вам ще очікувати, <laughs> тому що в мене фантазія дуже <laughs> така Хороша, я придумаю багато чого. Зараз працюю над проєктом «Пісня Подзвони». Плануємо зйомки кліпу ось через тиждень. Там теж буде дуже багато всього цікавого. Не буду розкривати карти, але також кліп, впевнена, вас здивує образами, так точно.
Супер, чекаємо ще від вас нового кліпу. А знаєте, я, коли ви сказали, що і Змією, і пірнали, і оце от усе, і ще й Говерла, ви приїздіть до нас у Дніпро. Ми вас спробуємо здивувати. У нас тут неподалік від міста є Змієва печера, де за легендою жив Геракл разом із жінкою Змією. Щоправда, ця печера зараз під водою, але одягнемо акваланги, пірнемо, знайдемо Геракла, ну, познайомимось, все буде нормально. Оце...
В кліпах по черзі я підготувалась під водею, змією. Тепер можна поєднати це все, да, і вже можна пірнути до змії.
О, до речі, Рима вже склалась, да.
<laughs> Так, цікаво.
Скажіть, будь ласка, яку зараз ви діяльність ведете? Онлайн ми вас побачили, кліп просто прекрасний. Чи можна побувати на ваших концертах десь, побачити вас наживо? І взагалі, чим зараз живе співачка ZHANNET після походу на Говерлу і її творчий колектив? Я думаю, цей похід вас якось ще й з'єднав, додатково згуртував.
Так, планується, я зараз виступаю час від часу, є різні заходи і благодійні заходи плануються осінню, і також на всяких є колектив, який там в них річниця, вони мене запросили як гостьову, так співачку, також і в Одесі ось нещодавно виступала для наших людей. Тобто максимально, що я можу підтримати якийсь український дух і підтримати наші Збройні Сили України, все, що від мене в моїх силах, я намагаюся робити. Ну і також, звичайно, мрію про якісь вже свої сольні концерти. Над цим зараз працює команда моя, і я стараємося, думаю, що в скорому майбутньому ми це втілимо в реальність.
Супер. Так, а в Дніпро ви збираєтесь чи як? Ми з вами домовилися.
До речі, ніколи не була в Дніпро. <laughs> В Дніпрі, так. Дуже хочу поїхати до вас. Тому десь як буду, обов'язково загляну до вас.
У нас є прекрасні концертні майданчики і такі локальні, я б навіть сказав, інтимні і більш широкі. Запрошуємо вас всюди, з задоволенням прийдемо на ваш концерт і потанцюємо, і, якщо треба, і поплачемо, але творчість і пісня, вона така, це різнобарвні моменти життя.
Дякую.
Я щиро вам вдячний. Чекаємо вас у Дніпрі, чекаємо від вас нового кліпу і не одного. І от ті, ну я думаю, це вже от просто ваша фішка, от якийсь такий екстрим. От чекаю, дуже цікаво не лише пісню послухати, а ще й подивитись, як ви її візуалізували.
Дуже вам дякую. Дякую. До зустрічі в Дніпрі.
Дякую вам і до нових зустрічей. Обов'язково. Дякую.
<laughs> Гарного дня.
Навзаєм гарного дня встигла сказати нам ZHANNET. От слухайте, як нам щастить із нашими виконавцями і сьогодні, і під час попередніх вже неодноразових спілкувань з різними людьми. От знову ж таки, ZHANNET, перед нею був пан Квайп. Наскільки вони щирі, світлі, усміхнені. Да, зрозуміло, ми проходимо часи випробувань, але отака щирість, прозорість, усміхненість, погодьтесь, як вона нам сьогодні потрібна і наскільки вона лягає і западає в душу. Тому от таких артистів треба дивитись, треба підтримувати лайками, вподобайками, коментами, репостами. Пані ZHANNET, знову ж таки, нагадаю, її канал в Ютубі пишеться ZHANNET латиною. Знаходьте, дивіться, підтримуйте і чекайте її нових кліпів. Я думаю, там буде на що подивитись. Дуже класно.